У Лозівській громаді на пасіці Григорія Легкого качають мед. Соняшниковий наймасовіший в Україні, але й його цього року менше наполовину, каже бджоляр.
В цьому році саме в нашому регіоні, так як ми прифронтова у нас зона на сьогоднішній день, то соняшник е, був посіяний в пізній час і, е, скажімо так, ми його зібрали не в той достатній кількості, коли завжди збираємо.
Там, де ведуться активні бойові дії, меду може бути ще менше, бо бджоли реагують на вибухи, пояснює Григорій Легкий.
Бджола е, якби безпокоїться, турбується сильно, і за цього якби зменшується і кількість бджоли, за те, що м, розплід не так виводиться. І сама бджола якби м, ну, не так розвивається, не так іде на медозбір.
Допомогти бджолам можна тільки якщо вивести пасіку в безпечне місце, стверджує Григорій і розповідає, як відбувається відкачка меду в його цеху. Влітку люди тут працюють у сорокаградусну спеку.
Сюди вставляється рамка з медом, <clears throat> вона автоматично розпечатується, підігрів іде ножів, сюди проходить медогонку. От і сама ця медогонка, цей механізм відкачує вже ці рамки, і від цих вже виходить якби мед. Потім насос качає е, в бочки мед сам. От уже готова продукція, вона ще фільтрується і потім вже йде до експортера.
Продукцію експортують до Європи, бо в світі цінують український мед, каже пасічник.